Вот где происходит война. Это сердце России. Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война.
Как в нашей нефтяной стране она должна, почему она должна расти?
Очень просто.
Например, как в нашей стране электроэнергии стало вдруг впервые не хватать?
Сейчас, сейчас, сейчас. Я могу, я могу точно сказать, как надо сделать, чтобы в цене не рос.
А, вот подскажи.
Не футболистов покупать, а системы ПВО.
О, молодец, молодец. Правильно, это тоже правильно.
У нас куча автомобильных производителей в Китае. Колоссально. Когда я вижу на фронте дикое количество там китайских машин и не вижу наших, у меня вопрос, это что, сложно? Или что, нам надо сейчас опять возвращаться к концу двадцатых-тридцатых годов двадцатого века, восстанавливать российский автопром?
И в этом, да,
Простейшие вещи не можем сделать, чтобы в фронте этого было море. Скажи, пожалуйста, да, а вот те беспилотники, которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся?
да. В том числе мы должны...
Той же самой фирмы, что которая
Да, да,
Совершенно верно.
наносит им, да.
да, есть такая проблема.
Та же фирма.
Про е, просування Збройних сил України чи невідомих військових формувань, е, як там казав Путін, э, это шахтеры и трактористы купили форму в военторге и устроили, значит, бунт на Донбасі. Ну от, хтось накупив в воєнторгі форми і зараз кошмарить Курську область. Е, що відомо? Е, було зірвано черговий російський триколор, і це сталося у Свердліково. Є такий населений пункт, Свердлівська сільсь... Свердліковська сільсь... сільська рада на Курщині переходить тепер також, я так розумію, що е, до е, когорти тих е, прикордонних російських населених пунктів, які поки що не визначилися, чи е, вони люблять Путіна е, і СВО, чи все ж таки, а все равно під каким флагом, лишь бы было мирно. Ну от ще один населений пункт такий.
Небезпека вже на Російській Федерації, адже в Росії досить активно панікують через прорив кордону в Курській області і Білгородській. Росіяни стверджують про бої і великі сили ворога в Біловському районі. ЗМІ почало активно розповсюджувати інформацію про військові події і евакуацію населення. Тимчасовий же губернатор Курської області заявив про контроль ситуації в Курську. В Курській області через прорив кордону вже шостий день буцімто тривають бої. Росіяни почали панікувати через відсутність евакуації в Біловському районі. Стверджують, що нібито бачать там великі сили ворога. Окупанти почали також Їм ввижатися почав новий прорив в Білгородській області. Зет-канали активно пишуть про те, що зе ес у нібито увійшли вже й в Біловський район Курської області, заявляють про бої поблизу села Біле. Окупанти пишуть про те, що до Біловського району з різних напрямків їдуть танки, велика кількість техніки. За інформацією рашистських ЗМІ, тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області заявив, що доручив голові Біловського району пришвидшити виконання рішення оперштабу про евакуацію. Прокоментував також ситуацію в Курську. І, за його словами, ситуація в місті зараз під контролем, під контролем зе ес у, хочеться сказати <laughs> вже.
Ну, під контролем, не збрехав.
І,
Він же не каже, під чиїм.
а, і жодної паніки, каже, в місті буцімто немає. Ну, а ми зауважимо, що росіяни також почали писати про спробу прориву в Білгородській області і заявляють про нібито бойові зіткнення в районі села Колотіловка Краснояружського району. Водночас росіяни продовжують ставити питання про, про те, як це до Росії може будь-хто ось так зайти. У відповідь на це в Кремлі навіть нічого не роблять. Ну, таке питання мало б виникнути у росіян а ще минулого року, коли пригожинці заходили на територію Росії, а до цього ер де ка, Легіон Свободи Росії і на території Росії сьогодні, і сьогодні, в принципі, і на початку весни також заходили і Сибірський батальйон. А, можна, да, на Росію можна зайти і там просто робити, що хочеш, бо немає відповідних служб, немає влади на Російській Федерації, яка б це зупинила. Росіяни продовжують атакувати інші території, водночас не захищають так звані своє. Може, Путіну і не потрібні ті території. Ну, а до слова, з прикордоння Курщини виїхало вже сімдесят шість тисяч осіб. І цікавим є те, що Путін їм вирішив виплатити смішні смердючі десять тисяч рублів.
Це сто доларів, між прочим. Це шалені бабки <laughs> за міркою росіян.
Ну і далі можемо почути Олександра Мусієнка, військово-політичного оглядача, який коментує саме події на Курщині, які відомі станом на сьогодні.
На цьому етапі можемо говорити про те, що вона вже вирішує, тому що ми не знаємо кінцевого задуму. А я думаю, що варто очікувати ще певних сюрпризів, і сподіваюся, що вони будуть, ми їх побачимо неодмінно саме в цій операції, яких не очікує ворог зараз, і, можливо, на тих напрямках, де він так само не чекає. Що стосується загалом того, що вже відбулося, ну тут є і військові, і політичні задуми, безумовно. Військовий в чому? В першу чергу, в тому, що ворог несе втрати на своїй території, на російській території. Ворог пропустив удар, удар миттєвий, удар доволі сильний і потужний, якого він реально не прорахував. В чому Є вже достатньо серйозна, майстерна і професійна реалізація саме миттєвості проведення і неочікуваності цієї операції, що дуже важливо. Наступне – це те, що на сьогоднішній день російські війська на своїй території втрачають техніку. Ви вже зазначали про гелікоптери, втрачають свої війська, втрачають своє озброєння. Так само для російського командування це створює зараз таку невизначеність і дилему. А що ж робити? Або втрачати території Росії, Курської області, можливо, в майбутньому не тільки Курської області, а й інших, або все ж таки вживати якихось дій. І, безумовно, це коригує їхні плани, як мінімум в той бік, що ті резерви, які ворог планував застосувати на Донеччині, на Торецькому напрямку, наприклад, в першу чергу, на інших, він уже їх туди перекидати в такій кількості не буде. А тому що треба ж робити щось на Курщині. Те, що спробували вони там задіяти строковиків або зібрати якісь зведені батальйони, це не подіяло, це не допомогло. І зараз от якраз вирішується питання, що робити далі, які підрозділи знімати, тому що знімати доведеться.